Після поразки Петра Яна новоспеченому чемпіону Стерлінгу, українському козаку з Америки, Петро Ян кинув виклик. Вони зустрілись на шаленому карді U F C двісті вісімдесят. Всі казали, що Петро з'їсть Шона, бо той нікого не побив. Це правда, Шон нікого з топів не побив. Але я болів за Шона, тому що, ну, за росіян якось стрьомно. Та й до того ж, давайте розберемо спочатку, як починалась кар'єра. Перший свій поєдинок Шон провів на шоу The Ultimate Fighter проти Тирона Вейра. Шон домінував кожну секунду цього бою. Його опонент не зміг нічого придумати і програвав в одну калітку. Шон майже добив бідолагу в партері, але це не вплинуло на результат. Шон перемагав одноголосним рішенням. Другий поєдинок Шон провів на U F C двісті двадцять два проти Андреса Хомат. Шон домінував з перших секунд, він забирав епізод за епізодом. Його опонент знову ж таки нічого не зміг зробити, і Шон О'Меллі перебивав одну калітку. Окрім тейкдауну в другому раунді у нього нічого не виходило. Але у Шона в третьому раунді вимикається нога. І цей замість того, щоб добити, поліз в партер і програв бій одного. В третьому поєдинку Шон О'Меллі нокаутував свого опонента технічним ударом ногою в голову. Едді Вінланд став четвертою ціллю для О'Меллі, і, як і очікувалось, Шон вирубав того. У бою з Марлоном Вірою у Шона вимкнулась нога, і Віра забив того ліктями. Це перша і остання поразка Шона О'Меллі на сьогоднішній день. Закрив свою поразку в бою з Томасом Алмейдом, якого нокаутував в третьому раунді. Другий після закриття поразки став бій з Кріс Мутіньо. Кріс намагався пресингувати з перших секунд, і моментами в нього це виходило. Окрім лоу-кіків, у Кріса мало що виходило. В другому раунді відбулося справжнє побиття Кріса Мутіньо. Вже навіть лоу-кіки в того не заходили. На початку третього раунду Шон О'Меллі технічно нокаутує Кріса Мутіньо. Цікавий факт: Рауліна Пайва на прес-конференції назвав Шона О'Меллі клоуном. Ось, до речі, як цей клоун порвав його за ці слова. З Педро Мунізом складна історія, але після другого тичка він не зміг піднятися, і це no contest був бій. Буду казати відверто, на момент бою Шона О'Меллі Петро Ян, я не думав, що Шон зможе вразити, тому що О'Меллі, відверто кажучи, побив тільки мішків, і у О'Меллі, відверто кажучи, вже були проблеми з топової позиції. Марлон Віра тому є приклад, тому всі поспішали вибирати фаворита саме Петра Ян. Я в свою чергу давав шанс шістдесят на сорок, шістдесят за Яна, сорок О'Меллі. сорок тому, що О'Меллі дуже високий і в цьому будуть свої плюси, але я більше віддавав шістдесят на сорок, тому що я фанат О'Меллі. А от Петро Ян бився з легендами цього спорту Юрай Фебер, Жозе Алдо. У бою з Жозе він спочатку ініціативу віддав, але з другого раунду вімкнувся і вів аж до п'ятого раунду. У п'ятому раунді він вийшов за нокаутом, і він здобув цей нокаут з легкістю.
В першому поєдинку зі Стерлінгом Петро Ян домінував, забирав епізод за епізодом, але пропустив помилку і пробив коліно, і був дискваліфікованим. Але в реванші Стерлінг приємно здивував тим, що перебивав Яна в першому раунді та зміг забороти в другому та третьому. Роздільним рішенням програв бій. В тренувальному таборі Ян виглядав у гарній формі та обіцяв знести пуділя, це він так назвав О'Меллі, якщо хто не в курсі. Але на битій погляді Ян показав своє фальшиве лице, коли противник сховав руки за спину, а він пхнув того, виглядало огидно. Перший раунд в ударки Ян програв, і, як виявилося, О'Меллі може конкурувати з номер один найлегчайшої ваги, так ще й перевати, і за чого Петя пішов бити. В другому раунді О'Меллі сильно влучив і пробив Яна, та поспішив добити, та пропустив назустріч. І замість того, щоб спробувати добити, Ян йде боротися. О'Меллі потім, коли піднявся з партера, все одно пропустив удари, і по статистиці двадцять тридцять на користь Петра. В третьому раунді О'Меллі влучив з коліна в голову Яна, і в того відкрилась січка, і Ян в свій казанок пропустив ще багато жирних плюх. Як ми зрозуміли, Ян тепер в борці записався. І що ж, окрім переводів, Ян навіть не вміє контролювати, тому що боротьба в нього не на високому рівні. Щоб не виникало проблем з пограбуванням, я нарахував два один на користь О'Меллі. Перший раунд за О'Меллі, другий раунд за Яном, третій раунд за О'Меллі. І, чесно кажучи, ну, щоб бути відвертим, бій був дуже близьким і судді могли і в того, і в того. Але віддали О'Меллі не за те, що він суперзірка, а тому, що він всіх здивував і був на рівні з Яном, і за цього й віддали. Петро Ян мав забрати не рішенням цей бій, а нокаутом. Він це обіцяв. І навіщо ти обіцяєш, якщо не можеш виповнити, Петро? Я всім дякую за перегляд, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бережіть себе, всім мирного неба.